Щодо петиції, ну, моя особиста думка, це будь-яка петиція, це такий вияв демократії, а зараз Україна воює за демократію та свободу. Я вважаю, будь-який вияв людей і вислів їх позиції — це дуже правильно і круто. Але хочу зазначити, що це несправедливо, тому що це групова петиція, а не одноособова, як на мене, голову Херсонської військової адміністрації. Ну, не розумію, як ми будемо підраховувати потім голоси. Звичайно, це жарт. За кожним пунктом в цій петиції я неодноразово звітував перед громадою на прес-конференціях, в дописах в соцмережах або на сайті Херсонської обласної військової адміністрації. І, да, звичайно, не вистачає часу відповідати на всі коментарі, які є в соцмережах. Але якщо це потрібно, я ще раз можу прозвітувати перед тими людьми, які знаходяться тут, в Херсоні, а не перед тими, які керуються своїми там власними амбіціями, популярності або збагачення і хайпують на цьому. Також я готовий взяти до участі всіх тих людей, які сумніваються в правдивості цих дій, цих публікацій. Ми можемо зробити екскурсію по цій зраді. Також готовий долучати цих людей до роботи, тому що дуже обурює наш персонал Херсонської обласної адміністрації, які люди працюють під обстрілами, без вихідних, без святкових днів, на благо Херсонщини, ризикуючи своїм життям, що вони це не роблять. Тому що не голова робить це, а це люди роблять. Цей механізм загальний. Я хочу, щоб ви і ті люди, які підписували петицію і долучились до нас. І я запрошую вас на роботу. У нас 150 з чимось вакансій в Херсонській обласній адміністрації, а в міській ще більше. Тож звертайтесь до нас, я особисто буду приймати рішення разом з колегами для працевлаштування вас в нашій обласній адміністрації. Разом до перемоги, разом до відновлення Херсонщини. Все буде Україна!